Навесні з'явилася в моєму саду ще одна красуня. Те, що вона чайна гібридна, сумнівів у мене немає. Хоча я її купувала як плетючку. Думала, посаджу її біля паркану. Буде в мене плетючечка така гарна прикривати паркан. Але, як часто буває, прийшов пересорт. Це не плетюча троянда, це чайно-гібридна, яка не має колючок, можливо, навіть зрізочний сорт. Є у мене думки з приводу неї, вона схожа на Версилію, вона схожа на Примадонну. А можливо, не та і не та. Можливо, хтось її впізнає і скаже мені назву. До сьогоднішнього випадку всі мої безім'яшки в інтернеті знаходились назви. Мені люди допомагали, називали, я дуже їм вдячна. Чим вона ідеальна? В неї дуже красивий квітка красива у розпуску повному. В напіврозпуску, подивіться, який гарний чашоподібний бутон, ідеальний, на мій погляд. Ось ще один. Гофровані пелюсточки. Ще один напіврозпуск. Серединка в неї світло-абрикосова. Зовнішні пелюстки більше до кольору перлинки, світленькі, до білого. Гарно облиснена, міцненька листва в неї. Не хилиться, підв'язки не потребує. Дуже такі пагони міцні. Квітує це вже у мене третьою хвилею. Вона майже завжди в квітках. Квіточку тримає дуже довго. Про дощ не скажу, але тут у мене багато сонечка. Сонця вона не боїться, зовсім не боїться. Тримає квіточку довго, потім вона така робиться, як штучна, що вже погляд від неї втомлюється і вирішуєш її обрізати. Хоча її можна було б і в такому штучному вигляді ще тримати. Вона майже не псується, просто старіє квіточка. Дуже гарна, дуже красива, кольорова гама така благородна, мені дуже подобається. Що стосується шкідників, потребує обробки. Якщо не оброблювати, тріпси трішки свій залишають слід, ось де видно. Ось ці цяточки на ній, ну це світла троянда. Що стосується запаха, запах легкий, приємний, ненав'язливий.
Класнюча троянда, дуже гарна, дуже серйозна. Не знаю назву. Ну от як так воно буває в мене? На цю осінь замовила троянди вже з розплідників з іменами. Ну, хоча пересорт буває з усіма, але якщо дуже гарні рекомендації у розплідника, то дуже маленький відсоток пересорту. Що стосується її довжини, 1,20 м вона в мене вигнала. Ось це новенькі ще пагони. Білі плями — це обробки. Оброблюю всі троянди, я вже казала. Завширшки десь сантиметрів 60. Красива троянда, без імені. Це вже такий старенький, але все одно дуже гарний. Дуже гарна квіточка. Хто знає, допоможіть. Примадонна чи Версилія. Хто ти, красуня?